Кого? <clears throat> Ось така в нас є ситуація. Тобто, у вас є флешка обсягом 2 ГБ. Вам потрібно терміново перенести об'ємом 2,5 ГБ інформацію на інший комп'ютер. Які будуть ваші дії? Про це ми з вами сьогодні, молодець. Про це ми з вами сьогодні і поговоримо. Стиснення, архівування та розархівування даних. Тобто, яким чином можна стиснути, ну, яким чином стискаються і так далі певні дані. Так. Що таке стиснення даних? Тобто, це процедура перекодування даних з метою зменшення їхнього розміру. Далі, які зазвичай використовують програми для того, щоб створити архів? Це зазвичай такі програми, як WinRAR та WinZip, тобто формати у вас RAR, ZIP або ISO. І ще таке питання далі. Далі, тепер, яким чином також ми з вами будемо розраховувати ступінь стиснення? Ну, відповідно, ось таким чином, за ось цією формулою. Тобто, це ми з вами будемо робити, я вам все покажу, як зробити. Далі, які в нас є функції програми архіваторів? Тобто створення нових архівів, розпакування файлів з архівів, додавання файлів до наявного архіву, створення архіву, що саморозпаковується, і створення багатотомних архівів. Про це ми також поговоримо, я вам поясню, в чому сенс багатотомного архіву. Яким чином можна створити архів? Ну, в принципі, таким способом сьогодні ми будемо користуватися. Тобто ми зробимо певну, ну, тобто, я вам все покажу, буде в нас певна папка, яку ми будемо додавати до архіву. Відповідно, як ви бачите, в меню додавання до архіву у вас є, відповідно, тобто ви можете обрати формат архіву, метод стиснення, назвати його якимось чином. Ну і, відповідно, далі ще безліч функцій, тобто, які вам, можливо, знадобляться, а можливо і ні. Тобто, далі у вас, якщо архів ну, сьогодні ви не особливо то нічого не побачите, тому що архів у нас зовсім маленький буде. А якщо ви будете створювати великий якийсь архів, тобто ви можете, ну, побачити, відповідно, ось тут у вас буде процес заповнення, додавання кожного файлу, який, тобто скільки часу пройшло і, відповідно, скільки приблизно залишається. Відповідно, чим більший архів, тим, відповідно, більше часу він буде виконувати цю процедуру, тобто стиснення і додавання в архів. Скільки оброблено, також у вас буде показано, тобто скільки це відсотків. Далі, <clears throat> тепер давайте з вами спочатку спробуємо створити архів, потім я вам покажу, як його розпакувати. Це, в принципі, теж доволі, доволі проста процедура. Тобто ми спробуємо, Вилучити файли з архіву, вилучити їх в певну папку, яку ми створимо разом з вами. Я теж все покажу, яким чином створити, куди додати і так далі. Відповідно, архіви, що саморозпаковуються, це в нас SFX архіви, тобто, ну, з ними ми поки що працювати не будемо, може, трошки пізніше. Далі. Давайте трошки про багатотомні архіви вам розкажу. Тобто це архіви, які складаються з кількох частин, які кожен, ну, тобто кожну частину називають томом. Яким чином, тобто, чому створюється багатотомний архів? Дивіться, ви хочете, щоб в кожному томі була певна кількість пам'яті. Ну, відповідно, розподілити на тома розміром, він вам це пропонує при створенні архіву. І, відповідно, ви обираєте або мегабайт, або там кілобайт і так далі. Тобто це ми з вами сьогодні подивимося також. Далі, давайте з вами спробуємо це зробити. Я вам відкриваю демонстрацію екрану. Дивіться, я створив ось таку папку 9В інформатика, в яку я помістив. Відкриваю цю папку, бачимо, в мене один файл Word, тобто текстовий документ, один MP3 файл. MP3 файл ви можете обрати будь-який, який вам буде завгодно. Тобто це може бути як якась пісня, можете обрати який-небудь, там, я не знаю, звуки природи і так далі. Тобто все, що завгодно. І, відповідно, знайшов ще практичну роботу, яку ми виконували восени. Тобто я випадкові три файли додав і, відповідно, ну, тобто, за розширенням, які потім нам треба буде таблицю заповнювати, я їх додав. Далі переходимо безпосередньо до створення архіву. Я закриваю папку. Правою кнопкою миші ви викликаєте контекстне меню, натискаючи на папку. Далі, ну, відповідно, пропонується вам додати в архів, відправити по e-mail, додати в архів, тобто можете додати просто в архів 9В інформатика, тобто не змінюючи назву. Як ви бачите, він візьме його і додасть. Зараз ось він в мене з'явився. Ось він в мене з'явився. Або ж, якщо ви хочете змінити назву архіву, то тоді додати в архів і обирайте відповідно параметри, які вам треба. Тобто розподілити, ми бачимо, можна на тома байт, кілобайт, мегабайт та гігабайт. Ну, до терабайт поки що не оновилося. До терабайт поки що не оновилося. Далі, яким чином назвати? Ну, хочу, наприклад, 9В архів. Нехай буде 9В архів. Тобто, далі додатково, ну, тут, в принципі, ми нічого не змінюємо, вам також нічого не треба змінювати. Дивіться, по закінченню у вас є, відповідно, декілька варіантів, що можна зробити. Тобто, або закрити WinRAR, або перезавантажити комп'ютер, або відправити його спати, вимкнути і так далі. Тобто, що це означає? Після створення архіву Після того, як ви створите архів. Ну, наприклад, от вам треба створити архів, да, і це треба зробити, ну, дуже терміново. Але в цей час ви кудись запізнюєтеся. Ну, наприклад, єдине, що, дивіться, ну, хоча, в принципі, як ви архів стиснете, я побачу. Як ви архів стиснете, я побачу. Ми відкриваємо архів. Далі. Бачимо, в нас тут, відповідно, відбулося стиснення. Відбулося стиснення, тобто усіх файлів. Тепер, що вам треба буде далі зробити? В домашньому завданні, тобто в самій практичній роботі, вам треба буде заповнити ось таку таблицю, тобто обсяг вихідного файлу, обсяг файлу в архіві, ступінь стиснення. Ми це з вами зараз розрахуємо все. Якщо хочете, можете розрахувати це на калькуляторі, хочете в таблиці Excel, тобто тут я вас не обмежую. В таблиці Excel, ну, можливо, трошки швидше буде, на мою думку, знову ж таки. Я думаю, що трошки швидше. Що нам для цього знадобиться? Ми відкриваємо таблицю Excel. А, стоп, таблицю Excel поки що не треба. Спочатку давайте заповнимо все, що в нас є. Дивимося файл, також файли в архіві ви можете, тобто, змінювати за розміром, в порядку зростання, спадання, за ім'ям, за стисненням, тобто за типом файлів і так далі. Тобто, як вам буде завгодно. Ну, поки що, нехай буде за розміром. Тепер в таблиці Excel, о, в таблиці Word ви бачите перший формат, це в нас XLX. Що це за формат?
Excel.
Правильно. Це формат буде, це формат Excel. Тепер дивимося. Він у нас розмір 12736. Це в нас вказано в байтах, одразу кажу. 736. Далі. Далі, DocX, це в нас буде Word.
Word.
15073. 73. І, відповідно, третій в нас це файл MP3. Ну, тобто, якийсь музичний файл, який захочете. 7 мільйонів 473 тисячі 363. 7 463 363. Додали. Далі, обсяг файлу в архіві. Що ми сюди додаємо? Сюди ми додаємо, тобто дивимося розмір, і потім наступний стовпчик стиснуто. Тобто стиснуто дивимося 10073 Excel. Записуємо 10073. Далі DocX 11892. Записали. І MP3. MP3 7 мільйонів 415 тисяч 563. 563. Далі. Ступінь стиснення можна розрахувати за формулою. Тобто до стиснення, після стиснення. Формула у вас також буде додана в таблиці в домашньому завданні. А саме, що нам треба тепер зробити? Далі все доволі просто. Ви відкриваєте файл Excel, ви відкриваєте будь-яку книгу Excel, можна порожню. Відкриваємо і можете, дивіться, скопіювати Ctrl-C, Ctrl-V. Ваше улюблене під час контрольних робіт з математики. Тепер дивіться. У вас останнє число, воно додається ось таким чином. Тобто, дивіться, що ви робите. Параметри вставки, відповідно, використовуєте кінцеве форматування, тобто ось таким чином. І все, більше нічого вигадувати не треба. Далі. Ну, відповідно, напроти Excel розміщуємо Excel. Напроти Word розміщуємо Word. І напроти, напроти MP3 файлу MP3. Далі. Тепер дивіться, вам треба знову ж таки та сама проблема. Натиснули так само. Вам треба далі зробити формулу, тобто дорівнює перше поділити на друге.
На Б.
На B. Поділили. Вийшло ось таким чином. Далі, для того, щоб, дивіться, в калькуляторі ви натиснете, ну, декілька разів, так? Тут ви один раз ввели формулу, далі скористувалися функцією, згадуємо, восени вчили, автозаповнення. Скористувалися функцією автозаповнення. Далі. І далі ви можете також змінити формат комірки, тобто округлити до тисячних. Числовий. Ага, тут він нам округлив до сотих. Ну і ладно, а я хочу до тисячних. Формат комірки, три знаки після коми. Окей. Тобто ось таким чином. Далі. І відповідно ось ці значення, які ви отримали, ви записуєте в кінці. Тобто 1,264, далі 1,2 тисячних, 1,267 тисячних і, відповідно, 1,6 тисячних. 1,6 тисячних. Тобто ось ці значення ви записали, таблицю зберегли. Таблицю зберегли. Я поки що її не буду зберігати, тому що я її все одно. Добре, тоді таблицю ми з вами заповнили. Це я роблю ось так і потім роблю ось так, щоб вам так. І це мені поки що не потрібно. Тепер архів я закриваю. Архів я закрив. Тепер дивіться, далі, що з ним робити? Далі я хочу його розархівувати. Яким чином це можна зробити? Тобто, тепер на самому архіві правою кнопкою миші вилучити, тобто відкрити WinRAR. Ну, звичайно, що він відкриє просто архів.
І що ще й за. Ну, ліцензію запропонує купити, ну і ладно. Мені воно не треба, тому що платними функціями я не користуюся. Далі. Вилучити файли, вилучити в поточну папку, вилучити в 9В архів. Тобто, дивіться, яким чином виглядає це все. Вилучити в поточну папку. В мене виникає конфлікт, оскільки в мене цей файл, ну, він вже є. Тому я не хочу цього робити. Далі. Вилучити в поточну папку. Я показав, вилучити в 9В архів. Тобто він вам, ось він мене створив. Він вам створює папку з такою ж назвою, як у вас називається архів. Відкривайте, у вас там ті самі файли, і вони без стиснення, тобто тим розміром, яким вони були. Якщо хочете іншу назву, папку я видалю, вона мені не треба. Правою кнопкою миші вилучити файли. Вилучити файли. І, відповідно, тут у вас також багато різноманітних: розпакувати, оновити, тільки оновити існуючі файли, перезаписати без запросу і так далі. Ну, тобто, не видаляти файли, які вилучені з помилками. Зазвичай може таке бути, що у вас якісь файли вилучаться з помилками. Далі, додатково, відповідно, і є певні опції. Ну, опції тут особливо. При закінченні те ж саме, що зробити після того, як ви розархівували. Далі, я хочу, наприклад, вилучити їх на робочий стіл і, відповідно, створити нову папку. Нову папку я назву не 9В архів, як він пропонує за... Ну, тобто, так само, як архів називається, він так пропонує. А, наприклад, 9В інформатика, вилучені файли. Звичайно, що файлів, ну, тобто, багато всього. Тобто, ось таким чином обрали папку і натиснули ОК. Ось він її вилучив. Хоча, начебто, він її спочатку показує, що вона порожня. Ми її відкриваємо. У нас тут збережено, відповідно, те, що ми додавали до архіву. Тобто, ось таким чином. Ну, після того, як я закрию, він вже побачив, що там є якісь дані. Тобто, ось таким чином. Стосується домашнього завдання. Вам треба буде виконати завдання з файлу, тобто у вас буде інструкція до практичної роботи і, відповідно, буде в таблиця.